Моя оцінка зараз — це приблизно 60-70 мільярдів на рік. Оцінка комітету, причому підкреслюю, що це там умовна оцінка влади, це 100 мільярдів.
Митниця і податкова?
Ні, ми говоримо про митницю.
Тільки митниця. Угу.
В будь-якому разі, ну, ця цифра, вона десь от в таких обсягах. І це ж не тільки умовно про гроші, це про, ну, якісь рівні правила гри. Ну, тобто, якщо ти, наприклад, виробляєш, не знаю, давай, блокноти, ти їх виробляєш в Україні, ти платиш всі податки, чесний бізнес і таке, а хтось контрабасом привозить тобі з Китаю, не заплативши жодних податків, то він, очевидно, буде дешевший, конкурентноздатніший, і ти, окрім того, що втратила на митниці, да, гроші, ну, відповідно, той, хто в Україні, він або змушений був віддати частину свого бізнесу у цьому сірому ринку, або взагалі зачинитися. Ну, тобто це ще і про якісь нерівні правила гри, тому і це важливо для бізнес-клімату.
І можливість створення робочих місць тут в Україні.
Так, ну от чому, наприклад, ти не побачиш в реформу БЕБ в вимогу Світового банку, а побачиш реформу митниці? Тому що Світовий банк, він та займається економікою, і от митницю вони розглядають як частину бізнес-клімату. Якщо у вас немає нормальної історії з митницею, то, м'яко говорячи, звідки у вас з'явиться хороша історія з бізнес-кліматом?